І всім привіт, друзі! І ви на каналі Nestor Life. І сьогодні ми пограємо в таку гру, яка називається ММ2. Хто не знає, я в неї просто не вмію грати. Я її просто ненавиджу. <laughs> Та, мене зараз будуть 100% в коментарях вбивати. Але сьогодні ми пограємо в челендж. Якщо я помираю, то доначу 5 робоксів рандомному челу. Мені здається, я сьогодні стану дуже-дуже-дуже-дуже-дуже бомжом. <laughs> Та, тому мені потрібно бути як можна обережнішим. Та, як ви можете побачити, я.
Yeah.
А, <laughs> тут не можна самим по собі сканитись, на жаль. Окей. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Вона murder? Чи ні? Вона не murder. Вона murder? Вона murder? Фух, давайте shift lock краще візьмемо. Так буде легше грати. Ой-ой. Ні-ні-ні, я туди не піду. Ви як. О-оу, чекайте. А, це не murder, походу. Ну, давайте просто зробимо йому клона. Може, йому так буде весело. <laughs> Хто знає. Вона murder. Я впевнений, вона murder. Давайте краще від неї подальше будемо. Хто murder? Коротше, хто знає. <laughs> Ти! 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 Я тебе. <laughs> Я тебе підловив на гарячому, ти, блін, чел. Давай. Це дуже напряжно, це дуже страшно. Іди звідси, чел. А, він досі в мене стріляє. Так, а ну. Це капець. Капець. А, челіха. Давай в неї, в неї, в неї, в неї, в неї. Чел. Так, швидше, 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 швидше. Просто залізаємо, залізаємо, залізаємо. Просто. Ні-ні-ні, закриваємо, закриваємо. Так, я краще сюди залізу. Ми живі. Сюди, просто сюди. О. Він мене чуть не вбив.
Aku sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kita berjauhan.
Він мене чуть не вбив. Фух. Ха-ха! Я в шоці. Фух. Ми сьогодні чуть не задонатили 5 робоксів рандомному хлопцю або дівчинці. Тому нам треба бути обережнішим набагато. Ой, тут хтось грає. Yes! Що сталося? <laughs> Окей, івент тут якийсь є. А, він level 100 набрав. До речі, мені сподобалась ця карта, але вона якась маленька. Давайте виберемо банк. Банк 2. І ми. Шериф! Окей, це небезпечна роль. Зустрінешся з murder ом 2 на 2, це буде важко. <laughs> Так, тому треба бути дуже обережним, вкрай обережним.
Так, фух. Наш час розслідувати, хто тут є murder. Ну, давайте просто будемо, не знаю, просто підглядати. Ага, хтось там щось пише. Thanks. А, трясця, а з них хтось не murder? <laughs> Давайте я краще втечу звідси. А в мене тут немає проходу, куди йти. Ясно. Дуже. Так, а ну всі. Чекайте. Тут хтось murder? <gasps> Мені потрібен цей чел. Давай, давай, давай. Чому? А чому в мене він не стріляє? Чому я не стріляю? Почекайте. <gasps> Трясця, а чого я не можу стріляти? А чого я не можу стріляти? Це нечесно. Це. А. Вони прикалуються? Я стріляти не можу. Окей, як ви бачите, мене вбили. Тому ми йдемо донатити 5 робоксів рандомному хлопцю або дівчинці. Зустрінемося. Ех, як би я цього не хотів, але прийдеться. Please, Robux. Окей, давайте задонатимо тому, в кого найменше грошей. О, це у нас. Ой, чекайте. <laughs> Це у нас Золі, якийсь там Золі, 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 Анджеліна Жо. Ой, <clears throat> Золі. Де ти, Золі? Золі! Ой, боже, тут якісь читери літають. Ой, та навіщо мені ця ваша реклама, господи? А, Золі, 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 ти де? Мім якась є, 7 робоксів. Ну, окей, я не можу знайти цього Золі, тому давайте задонатимо їй. Добрий день. Я і так бідний, але буду ще бідніший. <laughs> Окей, добрий день. Цікаво відчути ваші емоції. За те, що я вам задонатив аж 5 робоксів. О, вона стрибає. Ясно. Та, <laughs> ідеально просто. Угу. Я бачу, вона дуже вдячна. Давайте повернемося до ММ2. Фух, з Богом. А ми повертаємося в ММ2, і тут у нас вже почався раунд, якщо що, простий. Фух. Давайте з Богом. Опа, ми тут можемо заховатись. Ну, давайте, я якби не проти. <laughs> А нас взагалі не видно. Прикол в тому, що нас навіть не видно. Це насправді прикольна ничка. Мені здається, ми так не помремо. <laughs> Ну, хто знає. Знаєте, це щось скучно. Тому, бо я так ніколи не можу вмерти. Тому давайте все-таки вийдемо десь, може, на поле бою навіть. Хто це? Що це? О! Читерша. Ой-ой. Ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Будь ласка, не вбий мене. Будь ласка, помилуй мене. Боже, там якісь. А. <laughs> Подумав, що це чиїсь ефекти. Ой. Unite Hub is OP. А, то якийсь бот, який рекламує якусь гру. Ага, та, дуже прикольно. А стоп, а де murder? <laughs> Трясся. Ой-ой, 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 та й пішов. О, це було щось. Це було щось. Фу, будь ласка, врятуй мене, врятуй мене, врятуй мене. У-у-у. Боже, як я налякався. Налякався, що це буде мій останній день в житті. І останні мої робакси. Бідні мої робакси. Тут якийсь чел намальований, напевно, один з розробників. Так, вбили шерифку? Ні. О, сюди. Просто сюди. Пух. Красава! Уху! Ти зберегла мої робукси, чувіх. Давайте останню катку. І завершуємо, а то я не сильно хочу свої робукси витратити. Окей, ми спавнимося. І ми innocent. Фух. Опа, давайте, до речі, в цій секреті заховаємося. Ну, не заховаємося, я і так рано чи пізно звідси вийду, бо це так не цікаво, я ж не криса якась. Ой, тут якась girl. Та господи, та. А, це оця от читерша. Господи. Рекламерша. <laughs> Ми рано чи пізно звідси вийдемо, як я вже казав. Давайте на 10, на рахунок 10. Раз, два. Виходимо звідси. Виходимо звідси! Виходимо звідси! До побачення, я не довіряю вам. Він murder, він 100% murder, це вже ясно. Так, ху-ху-ху. Так, куди, куди, куди? Ця ничка мені минулого разу врятувала життя. Тому. А, це читерка. Коротше, нам потрібно зараз просто вберегти наше життя. Ну, давайте сюди заліземо. Так. Ой, трясця. Ой, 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 ой.
У мене геморой.
Ой. Так, нам потрібно зараз дивитися, чи сюди ніхто не зайде. Якщо сюди хтось зайде, ви мене вже побачите <laughs> на тому світі. Ой, ой, це цей murder. Це murder. Ми вже знаємо, що це murder. Прикиньте, це не murder. <laughs> Так, тихо, тихо. Він murder, він murder, він якусь дівчину бикує. О, ні, я бачу, мені здається, якусь там girl з ножем. <laughs> Блін, як це весело. Давайте краще тут заховаємося, знаєте. Я все-таки так подумав, я криса. <laughs> Давайте відкриємо двері.
Ё-моё. <gasps> Ё-моё! В неї пістолет. Хух, я в безпеці. Я надіюсь, в неї пістолет. Може, це фейковий пістолет, а то я знаю, що таке є. Давайте краще зразу на самий верх залізем, щоб нас, якщо що, не помітили. Так, а ну, що там? Що там у них? У них там битва, здається. Жорстка битва. <laughs> Знаєте, давайте я краще сюди залізу. <laughs> Так. Окей, я піду гратися з вогнем. Ви як хочете, ви як просто хочете. Я просто буду лізти в поле бою. Так, добрий день усім. Я хочу потратити свої робукси. До побачення. <laughs> Ой-ой-ой, там якась нарізати хоче, походу.
То дайте мені прожарки медіум.
Здрасте. О, сюди! Красава, ти вберегла мої робукси! Ти вберегла мої робукси! Це було дуже хороше відео. Я витратив робукси, налякався, де витратив робукси, мене врятували. Тому з вами був Нестор Лайф і всім па-па!